А кошти, які вливаються в наш бюджет, вони дають можливість цій владі більше красти, більше фінансувати телема-, зомбі-марафони, фінансувати поліцію, яку не хочуть мобілізувати, бо вона має захищати режим. Це є створення маленької Білорусі. І в них виникає питання, чому ми, американці, європейці, маємо фінансувати ще одного Лукашенка? І ще один режим, де всі задоволені, виявляється таким режимом. То яка їм різниця, під Зеленським чи під Путіним бути? І це ставиться ці питання. Категорична відмова і категоричне бикування проти будь-кого, хто виступає з якимись застереженнями, що щось не так у нас в Україні відбувається. Ми вже тут не раз проговорювали бикування проти Вікторії Спартц. Зараз вона повернулася до влади, і вона от одна з ініціаторів того, що зараз будуть Зеленського його ж зграю ловити за кожен долар. Вилазить в пам'яті якась єрунда, яка точно не потрібна. Совєтський ще Союз, якийсь фільм про якихось революціонерів, там казна що, починається він з сценки, якась баришня йде до церкви, чи з церкви виходить, до неї підходить тип і каже: «Дамочка, денег дай». Вона каже: «Так не просять, а я й не прошу, деньгу гони, а то прирежу». Оце приблизно спосіб дипломатії е, Зеленського по вимаганням. Але вся штука в тому, що прирізати він не має чим. Нас прирізає Росія. Він не має механізмів, чим вимагати. Нам допомагають, от нехай це трошки метафорично звучить, але нам би ніхто не допомагав. З нами було би все так само, як з Грузією в дві тисячі восьмому році. Якби не, якби не відкрилися страшні жертви Бучі. Страшні жертви. Якби не від... оці перші історії, оці кадри, вони світ підірвали. І появилося розуміння, треба рятувати. Це геноцид буде всієї нації. Почав своєчасно, коли в нас закінчилося радянське озброєння, на той момент почали надходити західні. У мене просте питання, якого біса вони взагалі нам продовжують допомагати після того, коли ну, Зеленський майже в очі сказав, ви нам не потрібні, ми би тут з Путіним без вас домовилися, давно би все закончили, ну і потім, як там е, хтось з цих е, зі СУГ розказував, ну, там пере... повбивали, там би відправили би в Бабин Яр якусь там кількість, а остальним все було би хорошо, нормально би жили. От щось от таке. Він демонстрував, ну, нацькувати Мельника на країну, яка найпотужніша в Європі по економіці, по військовій промисловості, на Німеччину з вказівками гавкати, самому обгадити федерального президента Німеччини, просто обгадити не за зараз, а за старі історії, за формулу Штайнмаєра, яку ти сам підписав, яку Порошенко не підписував, відмовлявся, ти підписав, обгадити. Німеччина на три місяці загальмувала з допомоги України, але все-таки почала. Коли тобі сказали після отих історій, яйця по сімнадцять, все інше, Вова, розберися своїми. Ну як ми маємо тобі давати зброю, як ми маємо тобі якісь гроші давати, коли у тебе таке? Відмова була категорична, причому хамська. Ну він весь час бикував і демонстрував, що він не буде нічого виконувати, абсолютно принципово. Потому що це нам как бы не по-пацанськи. Ну я перепрошую, я дійсно не розумію, чому вони нам досі допомагають. Ну, от це відчуття болю після Бучі, воно, ну, воно десь тримається на одну виборчу каденцію. Там же вибори поприходили майже скрізь. Вони все одно ж відчувають якісь, може геополітика свою роль якусь грає. Вони все одно ж хочуть допомагати, але насправді, ну насправді вони не мають підстав допомагати Україні. Вони всі прекрасно розуміють, що Зеленський робить все для того, щоб Україні перестали допомагати. Пригадуєте, недавно Рютте вже зірвався. Він публічно звернувся до Зеленського з вимогою перестати поганити і паскудити німецьке керівництво. Тому що це дуже важливо для НАТО, щоб була єдність. Зеленський робить все для цього, щоб цю єдність на підтримку України зруйнувати. Ну, я ще раз кажу, він дуже тупий. Він реально дуже тупий. Він не розуміє дуже переважно, що він робить. Але ті, хто його смикають за мотузочки, вони дуже добре знають, як це працює. І тому це спрямування для того, щоб він, ну, щоб він добився на те, щоб нам просто перестали допомагати. Ну, таке виходить завдання, напевне, є. Знищити Україну, демонтувати, по-іншому це не можна сказати. Оці його ставлення показові, або навіть інший, давайте підійдемо момент. От ми дуже хочемо, щоб нам допомагали, ми вважаємо, що вони нам щось винні. Скажіть мені, будь ласка, коли в Україні не було жодної війни, Україна більш-менш нормально розвивалася, в нас були якісь ресурси, в нас була більш-менш достатньо велика, ще не скорочена до кінця армія, а в світі виникали проблеми. Геноцид в Руанді і потреба туди відправити миротворчі війська. Як від нас просили відправити в Ірак миротворчий контингент або в Афганістан. В Ірак хоча б Кучма відправив оту роту хімзахисту. Хоч когось відправили. Але якась...
А в Іраку бригада, ціла бригада українська в Іраку була.
Так, але...
Ціла, там, до речі, ця була, Надія Савченко була. І
Тільки то була не бригада, то був батальйон, тоді ще не було в нас бригад.
в Іраку, в Іраку після цього ціла бригада, вона була в підпорядкуванні британських військ разом з польською бригадою. І, до речі, самий серйозний бій відпір дав український підрозділ. Саме ну, українці дали бій в Іраку. Після чого Україна отримала величезний пакет всяких плюшок. Але розпорядитися цим ми мали поставити, наприклад, чотириста бе те ерів нашого виробництва, По-моєму, три тисячі кразів. Ми, ми мали контракт мільярдів, по-моєму, чи не на чотири загалом. Е, ну, і цим Україна так і не скористалася жодного разу.
Угу. Володимир, я не про ту війну говорив. Я не про ту, я про Кувейтську. Коли ми роту хімзахисту тільки відправили.
А, так.
Так, потім вже було, потім Косово було. А згадайте, що в суспільстві було. А згадайте, які виступи були. Я ж пригадую, тоді там соціалісти це почали, ніяких в жодному випадку, жодна українець не буде там воювати в Іраку, американці нами не будуть командувати. Які були виступи проти тої другої іракської війни в суспільстві, по Афганістану що було? Ми не так багато дали туди, ми не дали військових, ми дали якихось експертів, ще там щось. Там наші вертольотики були, але це були не військові, це були комерційна структура там працювала, просто працювала на армійські потреби. У мене просте запитання. А українці, наприклад, визначилися, на чиїй вони стороні в конфлікті е, Західної Сахари? Українці не знають, що конфлікт є щодо Західної Сахари між Марокко і Алжиром. Вони знають, що там регулярно гинуть люди, що там іде війна, що там якісь рішення ООН щодо одної сторони, а друга сторона забезпечує за те там якийсь більш-менш нормальний розвиток і все інше. Не в курсі українці, ні? А я вам скажу, що до української держави офіційно звернулися. Я просто знаю, бо я і в Марокко був, і в Алжирі був, саме як керівник делегації. Я дуже добре знаю ці обставини. І керівництво Алжиру, і керівництво Марокко зверталися до України з проханням визначитися, підтримати їхню сторону і надати певну збройну підтримку, причому мова йшла навіть про якийсь миротворчий невеличкий контингент. Хтось з українців взагалі про це в курсі? А якого біса тоді ми очікуємо, що фермер з Айови підтримає своїх конгресменів, які мають проголосувати за те, щоби американці воювали замість українців? Якого біса вони мають це робити? Ми зараз чекаємо, що Трамп дасть чи не дасть зброю. Виходить Портніков і робить заяву, що там в Америці, зараз і в Європі перемагають, в Америці перемогли фашисти. Він прямим текстом називає, каже, це перемоги ультраправі, це не праві, це не що, це перемоги ультраправі. В нашій історії їх треба називати фразою фашисти. Я питаюся, а якого біса Трамп має ще турбуватися тією країною, в якій відбуваються подібні речі? Якого біса він має допомагати країні, президент якої, той, що досі є президентом, довів його до імпічменту? От якої холєри вони нам щось зобов'язані? Просте елементарне питання. Мова вже не про Зеленського, мова про суспільство. Я нагадаю, як людина, яка працювала трошки з дипломатією, в посольствах є відповідні структури, плюс вони є при Міністерстві закордонних справ. Раніше цим займалося посольство виключно, туди наймали спеціальних людей, часто студенти, які практику проходили, знаю з власного досвіду, які мають моніторити місцеву пресу і місцеві соцмережі, принаймні більш знакових осіб, де які коментарі йдуть, як суспільство реагує на їхню державу.
Я не сумніваюся, ну не то, що я не сумніваюся, я прекрасно знаю, що аналіз, скажімо, будь-якої статті, коментарів, які йдуть після будь-якої статті про Америку в «Українській правді», де, ну, мабуть, більша половина там тролів від Банкової і боти, але решта там реальні, яких там на тисячу коментарів появляється один коментар з засудженням того всього, що говориться, і словами, ну, а може ми в цьому винуваті, а може нам в зеркало глянути, відразу появляється ще сотня, де кричать: ти проклятий парахабот, ти американцям дупу лишиш. І ваш Порошенко там і все інше. Оце ж все аналізується. Це все аналізується кожен день. І вони бачать, що це країна, яка гідна свого керівника. У них Зеленський, який бикує проти західного світу, який будує тут Білорусь. А вони, а населення України це підтримує. Воно не підтримує Зеленського, коли їх Т Ц К починає пресувати. Їм це не подобається. Їм не подобаються високі податки, їм не подобаються закриті кордони. А коли обливати брудом наших союзників, які, не маючи для цього взагалі жодних підстав, нам допомагають, от тоді всім дуже подобається. Це один момент. Тепер другий момент. Знаєте, як для Америки в Америці називається підтримка України? Заходи з підтримки демократії, з порятунку демократії в Україні. Яка біса демократія? Прямо багато хто запитує, а чому ми фінансуємо диктатуру в Україні? Тому що насправді ті кошти, ця підтримка використовується для зміцнення диктатури. Ті кошти, які напряму проходять в Америці там від американського бюджету до американських виробників зброї, чи там для закупівлі в них і на заміщення, і сама зброя постачається, ті гроші йдуть дійсно для захисту України. Але далеко не демократії. А кошти, які вливаються в наш бюджет, вони дають можливість цій владі більше красти, більше фінансувати телема-, зомбі-марафони, фінансувати поліцію, яку не хочуть мобілізувати, бо вона має захищати режим. Це є створення маленької Білорусі. І в них виникає питання, чому ми, американці, європейці, маємо фінансувати ще одного Лукашенка? І ще один режим, де всі задоволені, виявляється таким режимом. То яка їм різниця, під Зеленським чи під Путіним бути? І це ставиться ці питання. Категорична відмова і категоричне бикування проти будь-кого, хто виступає з якимись застереженнями, що щось не так у нас в Україні відбувається. Ми вже тут не раз проговорювали бикування проти Вікторії Спартц. Зараз вона повернулася до влади, і вона от одна з ініціаторів того, що зараз будуть Зеленського його ж зграю ловити за кожен долар. А там неймовірна кількість доларів прокрадених і не туди, куди треба. Оце ж все буде? Буде. Тепер ще просте питання. Вам, даючи гроші, от уявіть собі, ви приходите десь брати якусь позику в банку. Вам ж просто так гроші не дадуть, тому що ти такий хороший. Ти маєш представити, що ти платоспроможний, а якщо це ти є бізнесменом, ти маєш показати якийсь бізнес-план. І він має їх задовільнити в банку. Вони мають сказати, це реалістично, а не польоти на місяць організовувати туристичні. І відповідно, Ти маєш доказати, що тобі треба дати гроші. Ну, банк – це платоспроможність, а в даному випадку це не банк. Це держави демократичного світу, і вони вам ставлять вимоги, а Зеленський і вся його зграя кажуть, нам плювати, ви нам деньги давайте і не учите нас жить, лучше помогите матеріально. От наостанок наведу дуже конкретний приклад. Восени минулого року, якраз коли у нас забуксувала ситуація з отриманням коштів від США, отих шістдесяти мільярдів, нам передали документ. У нас відразу почали розказувати, це фальшивка, ні, тоді посольство США підтвердило, це справжній автентичний документ. В ньому було всього-навсього чотири сторінки дуже простих вимог. Те, де ви порушили законодавство і свої міжнародні зобов'язання, виправте це. Нічого більше особливого не було, ніяких великих реформ, нічого. Просто виправте те, що нагадали. Що ми, знаєте, як називався цей документ? Він називався е, план заходів чи план реформування, план заходів реформаційних, якогось, як щось там для необхідних для отримання допомо-, фінансової допомоги США. Він саме так називався. Пройшли, там перші заходи мали бути впродовж трьох місяців виконані. Пройшло кілька тижнів, раптом відбувається День уряду у Верховній Раді. Це дуже знакова подія для західного світу. У нас головна інституція виявляється не ОПА, а Верховна Рада. Головна посадова особа виявляється не президент і не завгосп, а прем'єр-міністр. І от там, в Верховній Раді, на дні запитань до уряду Іванна Климпуш-Цинцадзе ставить питання Шмигалю особисто. Чи ви вже спланували якийсь план заходів, план дій, за якими ви маєте виконувати оці вимоги з боку США? Шмигаль повертається до неї і каже такою зневагою: який ще план захід? Ми тут свій план написали. Там є наш план. План, до речі, на, на третину складається з того, що я дуже добре знаю цей документ, який готували підручні Медведчука, коли було, пригадуєте, в них така акція називалася «Ізмініть страну». Це отой е, український вибор проводив. Там медведчуківські були речі, які абсолютно неприйнятні, руйнування місцевого самоврядування тощо. І от вони кажуть, у нас є свій план, ми його будемо виконувати. Якщо ті американці щось від нас хочуть, хай стають чергу, нам тут всі по черзі носять ці плани, хай вони встають, ми їхній план теж розглянемо. Я перепрошую, цей план називався «План заходів, план реформ, необхідних для відновлення фінансування США». Ну якщо ви сказали, нам не надо ні ваших планів, значить тоді скажіть, нам не треба і ваших грошей. Я ще раз кажу, я досі не можу зрозуміти, якого біса вони нам досі допомагають, коли давним-давно мали сказати Афганістан, значить Афганістан. Просто для декого це історія успіху. І відмовитися від неї – це визнати свою поразку, як для Урсули фон дер Ляєн і для Байдена. А для Трампа нема вже такого питання. Це ще для Шольца і, на щастя, для християнських демократів. В Німеччині це є питання. Це ще для Макрона є питання. А будь-хто новий у Франції цього вже не матиме.
Зараз по Костіна відправлять Нідерланди послом, і для Нідерландів теж вже не буде зобов'язань перед Україною. А Мельника з Бразилії перекидають в ООН, де він, думаю, буде дуже зручно пересваритися з усіма нашими союзниками. Я впевнений, він ні разу не відкриє рота на Небензю. Але він без перерви буде оббивати брудом наших союзників. І відповідне питання, просте питання, якби ми були, от уявіть собі, нас сидять тут троє, а ви наші глядачі. От ми троє, Володимир, там письменник, аналітик, тощо в, в штаті Нью-Йорк. Е, Євген, відповідно, е, там журналіст, тощо у штаті Техас, а я десь з Каліфорнії, якийсь там нехай пустобрех буде, але щось там чимось займаюся там. Ми всі троє корінні американці без жодної краплі української крові, і наші глядачі, от ми обговорюємо питання України, це звичайні американці. От ми обговорюємо цю тему, і виникає питання, чи треба допомагати Україні, в якій влада відмовляється йти шляхом демократії, в якій влада вимагає дайте нам НАТО, а відмовляється виконувати і П Д Ч, і щорічні плани, в яких вона зірвала виконання будь-яких пунктів на сьогоднішній день по Європейському Союзу, в яких влада покриває корупцію, більше того, в яких нас активісти, на яких вони, ми робимо ставку. От ми, американці, ми робимо ставку на активістів, активне громадянське суспільство. В всьому світі американці роблять ставку на журналістів. І їм показують Центр протидії корупції. Дар'я Калінюк заявляє, ну, перше, вона гавкає на Захід, що в Вільнюсі, тут вона заявляє, це Захід нам щось розказує про корупцію. Яка в Україні корупція? В Україні все в порядку. Це вони нас бояться в НАТО прийняти, вони Путіна бояться, тому відмовки шукають про корупцію. Це представниця, яка за американські гроші, от ми американці, значить, за, америк... за наші гроші, за наші податки, ця істота отримує гранти і доказ за те, щоб викривати корупцію, вона зустрічається з Зеленським, з Єрмаком, там такі усмішечки, аж морда репає, і кричить, що це Захід сволочі такі, вони від нас вимагають якусь боротьбу з корупцією, це хай в себе подивляться. Коли виходить знаменитий, в них він точно цитується, в них він моніториться в Америці. Віталій Портніков каже, якщо когось тут дуже корупція турбує, більше, ніж там, що не буде країни, а країни не буде саме через корупцію нашу, тому що це оборонне озброєння, це все інше. І каже, та в такому випадку хай чемодан, вокзал, Варшава. Я перепрошую.
Так, Тарас, американські аналітики тикають загрозу, урівнюють загрозу агресії з корупцією.
Так, і саме це.
І партнери, а їм каже, та ні, яка корупція? <laughs> Це агресор.
Та, і оце плюс, ну, знову, мені вже просто боляче, ну, Карл Волох, ну ніби ж як. Останню секунду там в якомусь інтерв'ю з Дмитром Чекалкіним, останній момент, о, згадав, ще не сказав, в нас, о, воно в текст не попадало, ніщо. Мене страшно обурює, коли американці розказують про якусь системну корупцію в Україні. Я не бачу системної корупції в Україні. Я перепрошую, дуже різні люди. Частина з них, можливо, ніколи не були куплені, а хтось куплені.
Але вони бачать, от ми знову кажемо, ми американці уявимо, і ми бачимо, президент бикує проти західного світу, проти західних цінностей. Активісти бикують проти західного світу, проти західних цінностей і захищають корупцію. За наші американські гроші захищають корупцію в Україні. І просте питання, плюс населення всім довольно. Якого біса продовжувати підтримку? Вони пішли з Афганістану, вони пішли з Сомалі. Нас кажуть, ну вони вклали стільки грошей, що вони з України не підуть. Вони в Афганістан вклали більше грошей. І відхід їхній був набагато катастрофічніший, дуже поганий відхід. Вони поклали дуже багато життів за В'єтнам, але в певний момент, коли в Америці це стало непопулярним, вони пішли з В'єтнаму, ту, тупо програвши В'єтнамську війну. Тупо покинувши В'єтнам і всіх, хто їх підтримує, на жахливі розправи, на все інше, вони пішли, тому що суспільство в Америці, в Америці стала непопулярна підтримка В'єтнаму. Ну, пішли вони із Кореї Південної, ну, правда, вони там встигли, слава Богу, зупинити там ворога, вибудити якусь там лінію, лишили свої бази, тому хоч не так погано пішли. Вони підуть із України, ну, в розумінні підуть з України, в розумінні грошей, підтримки тощо. Тому що коли тобі плюють в очі, ти допомагаєш, а тобі харкають в обличчя, мотивація зникає. А ми навіть не Афганістан. Ми поводимося набагато гірше, ніж афганський уряд ті часи. Ти хоча б кланялися низенько і обіцяли, що будуть щось виконувати. Крали, тупо корупцію розмножували, але обіцяли. А цей хамить в очі, ну, це дуже поганий приклад для саме населення тих країн, а політики там прислуховуються до свого населення. Населення не зацікавлене. В Америці місяць, півтора місяці тому вперше відбувся перелом. п'ятдесят один відсоток населення в опитуванні сказали, вони проти підтримки Україні, сорок дев'ять лишилися, хто за підтримку Україні. В всіх європейських країнах ситуація набагато гірша. Зараз йде колосальний спад, різкий спад продовження підтримки України. Різкий спад. Дуже різкий. І це, це прямий результат роботи Зеленського, його зграї. Саме так. Тому треба розуміти, те, що нам ще допомагають, це за це не то, що дякувати треба, не те, що говорити, що воно там добре. Ні, звичайно, це не є ідеально, тому що цього не є достатньо. Але ми не є союзниками західного світу. Ми є союзниками Лукашенківської Білорусі, там, Китаю, когось іншого, тоталітарних режимів. Росії союзниками є. Просто Росія зараз проти нас чомусь воює. Замість того, щоб тихо окупувати так, зсередини зруйнувати через Зеленського. Ну, от тому нам ще допомагають, але це все нелогічно, ця допомога. Вона дуже скоро закінчиться. І рано чи пізно ми лишимося сам на сам.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.